Про, про які скарги йде мова, на кого скаржились, кого розслідують. І найцікавіше, хто розслідує, тому що, ну, розумієте, да, спеці... тут треба бути чесним і до, до кінця порядним.
Рівненська медична академія дійсно наш комунальний заклад, який утворений в дві тисячі сімнадцятому році і перезатверджений статут в двадцять двадцять першому році. <clears throat> Е, утворено в спосіб перетворення. Це я підвожу до того, що е, складний процес її утворення, але <clears throat> він е, мав тоді завершитись тим, що академія буде готувати фахівців, медиків з вищою освітою. Так от, за ці сім років е, директор, ректор, бо насправді ректор не проходив процедуру обрання, він е, прийшов е, з перетвореного медичного училища, коледжу, тому тут є питання до процедури, Uh-huh.
Угу.
але за ці сім років спромоглися ліцензувати лише десять посад магістрів. Тобто весь цей час фактично академія функціонує, як і функціонувала як медичні коледжі. Але що призвело до службового розслідування? Службове розслідування ведеться проти ректора Сабадишина Ростислава і привело скарга одного з директорів коледжу, яка, на її думку, і є багато фактів, зазнавала мобінгу. І якраз наша комісія, яка створена, а власник має право створити комісію саме для таких випадків, і підтверджує, що дані факти є. Але що саме цікаве, що комісія з'ясувала багато інших фактів, які можуть свідчити про, як мінімум, неефективне управління даним закладом. Академія повністю утримується за рахунок обласного бюджету. Це ще один факт, який треба розуміти. І витрачання цих великих коштів, колосального ресурсу на утримання медичної академії не може відбуватися безконтрольно. Тому на сьогодні в ректора, який, до речі, весь цей час з дев'яносто сьомого року працював без контракту, ну, така, така ситуація, якось він умудрявся працювати. На сьогодні з двадцять третього року він працює з контрактом, і це дає нам змогу е, прискіпливо вивчати дія-, вивчити діяльність академії і прийняти рішення. Стосовно заяви про неправомірні дії, вона надійшла не лише в Раду, вона надійшла і в поліцію, і в Держпраці. На сьогодні Держпраці скерувало це до міністерства, тому що саме міністерство, комісія має право розслідувати питання мобінгу, тим більше це посадові особи. Тому такий клубок, і якраз наша комісія, ми залучили туди і громадськість, на сьогодні сто відсотків життя, така мережа є громадська організація, департамент охорони здоров'я адміністрації, представники апарату обласної ради, депутати. І зараз вивчимо, вивчимо цей весь процес, що там відбувається, і потім, якщо будуть випадки, ми скеруємо в правоохоронні органи зі свого боку, або приймемо рішення відповідно до там, трудового законодавства.
Колегіальний орган, який вивчає.